Всім привіт! Сьогодні ми будемо переробляти напівбочечки імпорт. Основна маса не магнітні і трошки магнітних. Але будемо їх переробляти разом. Який сенс його окремо робити? Так, давайте зважимо, скільки в нас їх получилося назбирати. Так, строїмо піраміду. Оп. Так, нулі. Тепер висипаємо. Так, не так. І що в нас получиться? двісті п'ятдесят шість грам. Можна сказати, двісті п'ятдесят грам на півбочечок різних. Тут і маленькі, і, і більші. Таких небагато, але є також трохи довгих цих. І маленьких там такі мікроскопічні також є. Коротше, всі, які можуть бути тільки в імпорті. Так, двісті п'ятдесят грам. Йду випалювати і будемо продовжувати. Так, перший раз випалили. Хай холонуть. І будемо човпти, відмагнічувати. І на друге випалювання попіл. Що ж, отаким чином будемо молоти. Засипаю ложечкою в млинок радянський. Ну, закручуйся. Та йоп. Так. І як це, щоб не вилетіло з рук. І отаким чином перемелюю і будемо сіяти і відмагнічувати. І от таке воно у нас виходить.
Мука. Бачите, як добре меле. Все, сію. А от і наші матеріали на переробку. сорок грамів магнітне і це, що через сіялку не просіялось. Коротше, сорок грам ось такого. По золоту я бачив тільки пару штучок. А то все основна маса такого непотребу. І отакий попілець получився в нас. Так що закидаю зараз попіл в азотку з електролітом. І це так само азотка і електроліт. Побачимо, чи тут хоч буде щось плавати з позолоти. Пішли до лабораторії. А поки тут відмивається і відстоюється попіл, ми будемо займатися оцим металічним типа. Так, і ще одне. Так як в мене вже закінчується хімічна азотка, ще десь чекушка усталася, то я її тримаю на царя. А будемо робити саморобною, яка в мене вже, напевно, стоїть два роки. Я її зробив. Один чи два рази зробив нею, мені не сподобалось. І я робив нормальною кислотою. А це стояло і діждалось воно своєї черги. Заказувати мені вже, я думаю, немає сенсу. Так як самі знаєте, відстрочка не за горами закінчується. Так що будемо пробувати працювати саморобною азоткою. Заливаю зараз цю азотку і електроліт без дистильованої води. Щось з дуру захірячив сто п'ятдесят грам азотки цієї саморобної і п'ятдесят грам електроліту. Не знаю, чи попре може через верх, що то я жбурнув скільки азотки. Ну, побачимо. Вже пішло розчинення помаленьку. Щось там вже діоксида то ще в принципі не видно, але бур-, бурлить вже. Поставив на одиничку плитку. Ну, побачимо, що в нас буде, як воно буде витравлюватись. Так, тут пішла жара повним ходом. Добре, що піна поки що не, не підіймається.
Так, попіл ще раз заляв промити. І думаю, досить, бо повиливаю все, що там є, всі волоски, які там, можливо, є. Коротше, ще раз це відстоюється і буде заливати так само азоткою. Так, вляв в попіл електроліту і азотки цієї. Почалось щось там витравлюватись трошки. А це я бачу, це вона ця саморобна. Я вже сюди ще вляв грам сто. Тобто вже чекушку сюди заляв, сюди вляв десь приблизно також сто грам. Коротше, бачу, це саморобка прийдеться все-таки заказувати. Бо матеріалу ще, в принципі, хватає. А робити саморобну — це повна фігня. Ну, сьогодні вже якось дороблю. Якщо не вийде, то прийдеться заливати нормально. Холодно вже сидіти. двадцять перше жовтня зараз. А ввечері, ну як ввечері, вже десь одинадцять годин вечора, два градуси тепла. На ранок знову буде п'ятий день підряд морози. Так, ось у нас попіл. Промив ще водичкою тільки що після азотки. А ось у нас ці з, з магнітного і з того всього. Коротше, так. Позолота. Коротше, там де-не-де я її бачив. Но не зовсім небагато, можливо, тільки приблизно в двадцяти штучках була позолота. І все. Так, зараз заливаю сюди царика та й розчиняємо. Поки в нас там царик буде працювати, ми перевіримо ці розчини на срібло. Так, тут в нас був попіл профільтрований, а тут металічна частина. Давайте в попіл капнемо солянки трошки. Нема ні хрена. Ні, щось біліє. Щось трошки біліє. В попелі, а в металічному. І тут. Ах ти, блядь! Чвіркнуло аж. Ну, на руки не попало.
І на тому дякую. Так. Що, давайте там поколотимо і побачимо зранку, що у нас там випаде. Ну, в металічному навіть ще й щось, я думаю, повинно впасти. Ну, як не крути, срібло є. Хоч, <clears throat> хоч і трошки. Ну що ж, отакий у нас получився цар, майже чотириста грам. Погасив азотку мочевиною. Давайте побачимо, що нам дадуть ці бочечки. Так, ложечку купоросику закинемо. Наколотаємо. І побачимо, що воно, чи хоч потемніє, хоч чуть-чуть. Коротше, хай відстоїться та й покажу через хвилин п'ять-десять, що буде. Так, коротше кажучи, взяв я ще ота півторачка з промивання попелу. Там був осад оцей промитий попіл. Я його перемістив, перемістив у стакан. Зараз трошки осядеться, я злю цю воду і залю ще сюди царя. Через що? Через те, що я побачив, скільки тут вийшло. Можливо, я всі золоті волоски вимив, як промивав попіл. Побачимо, чи тут ще щось буде. Так, дивіться, що виходить. Розчин потемнів. І випало воно у нас. Як це мені кинути? Ах. Диви. Он, бачите, о! Оце ці какуль- какульки. Це мізер. Не знаю, можливо, і так має бути. Але перевіримо ще цей розчин. І от такий в нас розчин получився після тієї мудятини. Погасив азотку мочевиною. Давайте спробуємо, чи щось буде, чи не буде. Напевно, не буде. Ну що, зараз поколотаю, прокип'ячу. Та й побачимо, чи щось я зміг би виляти, чи все-таки щось залишилось. Отакі у нас получились результати. Тут розчин просто потемнів. Випали мікроскопічні пару крихт, які навіть не мають сенсу. Так, а ось у нас Оце от, бачите, скільки вийшло з того основного. Ну, зараз я спробую його висушити і зважити. Побачимо, чи вийде. І по сріблу. Щось випало. Ну, не знаю, побачимо, чи, чи це срібло, чи це зовсім не срібло. І от все золото, яке в нас вийшло. Зараз я його висушу. Не знаю, чи вийде сплавити. Це сплавити, кажу, вис... сважити. Може, одна-дві сотих може буде. Ну, побачимо. Сушимо і побачимо, що буде. А от і наші смішні результати по золоту. І ось вийшло срібло. Так, ну що ж, щоб заважити таку кількість золота, потрібно нам покласти грамову монетку. Тепер зняти, висипати. Типа все. І тепер кладемо. <laughs> нуль цілих одна сота. Оце так результат. Це, це якась херня. Так, одна сота золота вийшла. Це просто якийсь анус. Так. Тепер заважимо срібло. Це вже можна так. Ну, нуль цілих дванадцять сотих срібла. Отакі у нас ці напівбочечки імпорт. Це просто капець. Краще їх взагалі не переробляти. А то надивився відео в Ютубі, що в них там виходить приблизно півграма на кілограм. Брехня. До побачення на каналі.